Це наша маленька кухня, на якій ми готуємо наші страви. Це ми зробили вже засмажку. Кожного дня ми варимо свіжий борщ, кожного дня у нас свіжа картопля або плов.
Щодня без вихідних та із самого ранку до вечора пораються волонтери в їдальні «Шлях захисників» неподалік Павлограду. В закладі безкоштовно годують волонтерів, медиків та українських захисників. Військовий на псевдо Горинич вперше побував в кафе 5 місяців тому. Зараз чоловік знову прямує на Донеччину, тож дорогою завітав до їдальні.
Мимо їхали, зупинились, а якраз ще вони строїлися, ще холодно було тоді. Ну, дівчата напоїли, накормили смачною кавою. Ну і так, коли мотаємося, то обов'язково заїжджаємо. Майже як вдома.
В кафе постійно працює семеро людей, розповідає волонтерка Уляна. Каже, переважно захисники приїжджають поспілкуватися. Військові годують домашніми стравами, є в них і найулюбленіші.
Борщ, для них гарячий борщ – це сама найкраща їжа. Це вже стало смислом, мабуть, життя, тому що життя вже є у нас тут, а нема вже вдома. Додому приїжджаємо так, трошечки переспати, дивишся на наших хлопців, розумієш, що раді цього це треба жити, раді цих емоцій, які да, там, вони тобі кажуть дякую за тарілочку борща, а для тебе це на весь день підняття настрою, і це дуже-дуже класно.
Військові, в свою чергу, віддячують подарунками, тож Ульяна зібрала в кафе цілу колекцію прапорів та шевронів.
Деякі хлопці навіть заходять, дивляться, чи є тут мій, сидять, бува, кажуть, о, да, це моє, це наші подарували, багато дуже є позивних. Вони теж знаходять своїх знайомих по позивних.
Власники кафе «Шлях захисників» кажуть, їм допомагає майже вся Україна. Підприємства та волонтери з різних міст забезпечують продуктами.
Ви привезли отаку от гумдопомогу, це томати. Ця допомога була передана нам з Німеччини. От, і тому ми саме тут для того, щоб і надалі дівчата і хлопці могли годувати наших військових.
Будівництво кафе розпочали в лютому 2023 року, розповідає один із ініціаторів створення їдальні Олександр. На місці шляху захисників була гола ділянка землі, але волонтерська команда спроєктувала будівлю та втілила план життя за кілька місяців.
Спочатку вирішили казан поставити, потім звернулися до голови ОТГ, і вони на сесії задобрили здесь виділити ділянку нам. І ми, як волонтери, допомагали, профспілка допомагала, там, закупала стройматеріали, водогрейки, там, посудомойки. Ще планів багато впереді.
Таке місце розташування їдальні волонтери обрали не випадково. Цією трасою на Донеччину проїжджає багато військових, волонтерів та медиків. Тетяна Кравченко, яка також виступила ініціаторкою відкриття їдальні, каже, завжди чекають на своїх гостей.
Ми все розставляємо, хлопцям даємо з собою.
Дітки нам роблять малюночки, ми це все теж роздаємо. Вони в нас такі сором'язливі, вони завжди дуже вдячні, дуже вдячні. Завжди кажуть, дуже дякую, ми побували як удома.
Волонтери їдальні «Шлях захисників» також збирають донати на розвиток своєї справи. Зараз планують добудувати в кафе душові для військових та встановити для них пральні машини. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.